Е, Знаєте, я постійно присутній на, на асоціаціях, які ми три роки тому розпочали цю роботу. Дуже багато спілкуюся з перепеловодами. Не хочеться так задати питання. Я хотів би знати, хто з перепеловодів є, в кого там тисяча, дві чи п'ять тисяч перепілки. Признаються? Ну, підійміть руки, хто взагалі має перепілку, сидячих в залі. <laughs> Що хочу сказати. Дуже красиво і це правильно було розпочато за те, що ми...
Так соромляться. Так соромляться, наче ви не перепілку, а коноплю вирощуєте, чесне слово.
Не соромитись не потрібно. Я буду говорити без мікрофону, хочу сказати тільки, почну так, щоб було по порядочку трошечки. Наталії Володимирівні щиро можу дякувати, вона може сказати мене, мені що Олександр Васильович мене вже так.
Я Миколаївна, я Миколаївна, перепрошую.
Наталії Володимирівні. Я хочу продовжити тему тара, е, е, корму, і що вона мене так вже достала, е, можна сказати, що я її достав так по комбікорму, і так красиво розказує перепела, бо тому що вона працює, ми разом працюємо, напевно, як би казав, тягнемо той віз того комбікорму, який сьогодні створений на заводі.
А, Наталя Фесак, Наталя Володимирівна, да, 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 ми питали.
Я працюю з ними, я отримую комбікорм в них. Е, практично, ну, тільки буду так казати, маючи свої поля, то я беру Б В Д, а все остальне там роблю в себе. Стартовий комбікорм беру в них. Я комбікормом задоволений. Довго це, довго-довго ми з нею йшли до цього. Десь трошки міняли, як виступали аспіранти і говорили про корма, про е, калорійність, і протеїн і все остальне. Е, десь ми теж що-то шукали, і дійсно всі аспіранти, виступаючи, Наталія Володимирівна говорила це правду. Не можна сьогодні, я не можу сказати вам з відповідальністю, що це є, наприклад, от на комбікорм Таращі це якісно, це ясно, але це не є індивідуум для того, щоб я за нього казати. Не можна сьогодні сказати, що ми створили якесь хороше таке ядро. Да, я сьогодні отримую яйценосність дев'яносто два відсотки. Ну, хто займається, то можете сьогодні про це говорити. І, між прочим, від перепелів, теж буду з аспірантами сьогодні вже сперечатися, можу. Я сидів мовчки, не задавав питання з любими науч... на... з наукою, тому що цю науку я проходжу в себе на виробництві. Е, і тому по кормах дійсності, що дуже багато зараженості, і хто займається цією справою, якщо ви хорошо вислухали виступ, це потрібно робити. Тому що безпека – це є безпека. Я сьогодні скажу, що є дуже великий гігант перепеловодів, сама крупна фірма в Європі. Значить, це вона знаходиться в Росії, де сьогодні сидить один мільйон двісті тисяч перепела несушки. І благодаря тому, що дасть наградив комбікормовий завод їхніх кормов, за дві неділі не стало п'ятсот тисяч. Це можете читати в інтернеті. Угліцький, Угліцька птицефабрика в Росії. Це е, гігант, про чому можна було вчитися говорити. Чому я спитав, скільки вас тут сидить? Е, я теж назву так гігантів. Ви бачите, що гігантів немає.
Їх, ну, перепілка, вони вже що-то досягли, вони вже працюють і сьогодні починають на ринку диктувати свої умови. Тому, звісно, прибуткова перепілка дійсності, вона для кожного господаря або де хто займається цим, він може отримувати прибуток. Цей прибуток теж, хтось виступаючи, сказав, нелегкий. І нелегко це все дуже дається. Це дається з трудом, але якщо проаналізувати нашу сьогодні конференцію, дуже красиво всі сказали. Я сьогодні вдячний е, за е, Олегу Олександровичу. Ми з ним знайомі, тому що я ще займаюся трошечки курми. Ще в їхньому інституту я покупаю, веду теж таку діяльність, як породи Геркулес. Дуже шикарна порода, це теж говорю, як він показував на снімку. Мені задають таке питання: Олександр Васильович, а чого я отам купив яйце? Я купив його за гривню, але ти не можеш підсказати мені, що це в мене случилося, я там вивід такий произойшов, я не пойму, дуже багато задохликів і так далі. Я говорю, ти, ти мені задаєш питання, чому? Ти в мене яйце покупав переплен? Ні, я купив там і там. То я повторюся ще одну таку фразу. Коли я вирішив займатися перепелами, є, я дуже хотів його запросити, Івана Трохимовича, це перепеловод з сорокарічним стажем в Україні. Він дуже давно починав займатися. І коли я познайомився з ним і з гордістю взяв перепелині яйця, він почав займатися, а потім думав, буду робити прилив крові. І пішов приливати кров від по Запоріжжю до Кіровограда і вернувся до Івана Трохимовича. Тобто всі почали брати від його, коли він появився, ніхто, дуже мало хто возив е, чи десь е, вливали кров. Так як сьогодні говорять за Техас, гіганта, є такий перепел. Бачив його. Ну диві, дивіться хто, якщо його увезли в кармані раз, через скільки років його вже нема. Тому не вірте тому, що хтось вас буде бити в груди і говорить, у мене техасець. Я хочу сказати, сьогодні я з гордістю говорю за англійського білого. Я отримую вес триста вісімдесят — чотириста двадцять грам. При якісному, ну, кормах, при складеному раціоні, Наталію Володимировну для спеціально для відкорму, для відкорму. І я їх відпускаю, е, будемо так казати, якщо не забиваючи, бо до дійсності дуже поганий недостаток білого техаського перепела, що дуже пізно приділяється його стать. Тому я другий раз вирішую відправити і проводжу експерименти. Дуже хороше, виходить якісне м'ясо. І вже в п'ятдесят, десь п'ятдесят два дня, ну, в середньому буду говорити, в середньому буду говорити, тушка, е, виходить десь двісті вісімдесят — триста двадцять грам. Це хороша тушка. Звісно, якщо б сьогодні вийти і мати хорошого техасця, то, можливо, я люблю висказувати таке слово, що е, Цыплят табака, яке ми всі знаємо, відоме, да? І переводимо бройлера, тому що раніше забиваємо його для того, щоб отримати цей продукт. Може, м'ясо техаського гіганта або альбіноса, на нього ще говорять, може дійсно відсунути його, але в нас його поки немає. Я цією справою займаюся. Я завожу яй, яй, яйце, в мене перепелине яйце завезене з Франції. Я систематично кожних два роки оновлюю, оновлюю це все діло. Я сьогодні є підприємство «Репродуктор другого порядку». І про ті документи, які говорив вам Олег Олександрович, я всі предоставляю і говорю. І зараз тільки що закінчена теж атестація підприємства. І коли в мене хто заходить, приїжджають друзі, ну, будемо казати, ви, якщо у вас будуть питання, приїжджають і дивляться ферму і говорять: а що це де ви скільки бірочок висить? Тобто в мене записаний батько, дід, мама, коли якого місяця, якого від якого отримані і так далі. Навіть схрещуючи внутрі себе, я роблю, ну, як би правильно сказати, хто підскаже з науки, як це слово сказати, відбір, щоб не вийшло, що, ну, вибачайте, дівчата і хлопці, щоб не вийшло так, що брат спить з сестрою. Я роблю, оцю всю діло робиться і ведеться це все по журналах. Все-таки, щоб якийсь трошечки я міг отримати. Тому, хто приходить і є, сьогодні нема тут присутніх, в минулому році, хто був на, тут на нас на цій конференції, багато покупали яйце, і сьогодні, яйце для вирощування, і сьогодні залишилися задоволені перепелом. І от коли хтось купує яйце і задає мені питання, я приїжджаю. Був такий випадок, один, то, один, одна дуже, ну, людина, ми назвемо, я назву так, як воно є, він сам по національності чеченець, почав займатися перепело, перепело, пере, перепілкою і завіз з Ужгорода інкубатори. Маркус, мої дівчата підказали, темп чи тен, темп, кажеться, є, та така, теж інкубатор. Ну і він купив яєчко, заплатив по два гривні і так далі. Тут дзвонить до мене Олександр Васильович, нет накльова. Ну, знаєте, зразу, хто по що подумав, хто про Чечню подумав, ну, піду воювати в Чечню, <laughs> зараз привезуть там накльова. Я приїжджаю, ну і своїм ветеринарним лікарем розбиваємо яєчко, зародок, коли ще трошки було температури, він пішов розвиватися, яйце запліднене, але інкубатор не давав тої вологи, не давав температури, і інкубація на сьомому місяці, тільки сьомому місяці, на сьомому дні інкубації все завмерло. Ясно, що він знайшов тих, хто випустив інкубатора, оказується, він знайшов все, дійсно, що я хочу сказати, от люди як можуть, ми українці, мабуть, на це, так, що там було. А він пройшов цю цепочку, оказується, його інкубатора перегружали і вра... кинули.
Упустили. Він знайшов всі ці м'ятини, знайшов все. Ну, не знаю, чим закінчити, не знаю, що йому поміняли все і, і так далі, він сьогодні працює. Тому відповідати за яйце і за породу – це дуже правильно. Той, хто займається перепілкою, знає і, і хоче мати хорошу породу, то він не буде купляти Івана Трохимовича, як я говорю, і казати теж в Житомирі, ну, днів, а може недільки три назад, той товариш позвонив: Олександр, приїдь, подивися на мої перепела. Я там закупив їх на Хмельниччині, може ти їх закупиш, купи мене на м'ясо, хоч по п'ять гривень їх. Я побудував там це, хороший хлопець зробив, затратив гроші, звісно. Зробив, я просить мене, тому що мусив, що я поїхав туди, мені то було можна не їхати, але його батько працює зі мною по е, куриному яйцю, і він інкубірує його. Ну, виходить, якась є зв'язь, я так поясню, як воно є. Я приїжджаю, я гляну на перепела, ви вибачте мене. Ви розумієте, в мене наче в голові потемніло. Такого рознобою перепела в породі я не бачив. Від сімдесяти грам до ста вісімдесяти грам в одній породі. Тобто це про те, що ми говоримо, про розвід його там давно, вже воно там схрестилося, і нічого ніхто не робить. І навіть якщо, напевно, відбирає на інкубаційне яйце ту пташечку, напевно, взяв, нахватав, що є, і так воно виходить. Тому е, дуже багато питань в перепіловодстві є. У мене є друзі, які теж говорять, які починали займатися, бо я не буду говорити, що є ще гуси, є цесарки, кури, е, качки і так далі, багато порід. Олександр Васильович, ти розумієш, що це я хочу, оце зайнятися, хочу, хочу зайнятися, хочу перепілку, хочу тем. Возьме там, починає займатися, потім говорить, боже мій, на що ж воно мені треба? Я ж думав, що це так, як моя мама, там можна вирощувати цю гуску чи курку. Да, двадцять голов це так можна вирощувати, коли його п'ять тисяч. Або коли перепілки там сидить тільки на яйце тисяч три-чотири. Я розумію, що це не так все просто. Дану справу потрібно, даної справи повинно відноситися з любов'ю. І я ще раз говорю, я вдячний Наталії Миколаївні за те, що ви собираєтесь. І нема тих великих крупних фермів. Може, вони багато вже знають, ну вряд ли. Навіть те, що ви сьогодні почули, і хтось візьме для себе щось елементарне. Я навіть собі, от, чесне слово, тут записав собі, дивіться, я навіть собі записав і говорю сьогодні, що рано чи пізно, ну ми війдемо в Європу. Як би ми не цього не хотіли, що би не казали. Якщо не в Європу, то в таможений союз. І ми не обійдемося без стандартів. Ми не обійдемося без того обліку, який є. То хто цим займається, це треба робити. Звісно, це дуже важко робиться. Я приведу ще один приклад, за що ми тут разом сидячі, всі друзі, які допомагають мені е, рішати питання. Ну як може бути перепілка похожа на курку?
Коли треба взяти ветеринарне свідоцтво, то ви знаєте, за голову від одного до десяти голів, це на десятки приправлю, треба заплатити два двадцять. Ну, що таке курка? Ну, два двадцять з курки, да? Коли, наприклад, тридцять п'ять гривень кілограм м'яса, два кілограма сімдесят. А що таке, коли перепілка двісті грам і треба два двадцять заплатити? Ну, економіка не пляше. Або якщо візьмемо по яйцю, то аналогічна ситуація і в, яй... в реалізації яйця для маркетів. Е, за десяток штук або за одиницю. Ми реалізуємо двадцять штук або вісімнадцять перепеловоди, а я назву їх курятники, <laughs> так, вибачаюся, не обіду. Вони реалізують десяток, одне яйце і платять той же самий збір, що платимо ми. Вони платять е, два, то скаже мені, дівчата, то скільки ми, вони там платять? два тридцять п'ять, кажеться, за свою пачку, і я плачу за свою. Тобто воно не пляше цих всіх. Я ціни не брав, але говорю, що дуже багато ще справи для того, щоб наладити е, роботу у перепілівництві, дуже багато що потрібно вирішувати питань для того, щоб було краще працювати. І ці питання вирішувалися. Сьогодні ми теж розуміємо, що от, е, минулий рік був сплеском для реалізації перепелиної продукції. Чому був сплеском? Ну це так, будемо казати, мої друзі випили зі мною звіробоя, вирішили створити перепілку. Як вона народжувалася, це віддільна розмова, то схоче розкажу пізніше. Вони створили перепілку, пішла, ну, хороша реклама.
Горілку перепілку.
Горілку, ви розумієте, про що я говорю? Горілку, перепілку, пішла хороша реклама і пішла реалізація яйця. Його не хватало. Е, практично всі, де можна було, можна було мені поставляти, е, ви розумієте, що маркети ставлять нас дуже жорсткі умови. Вам не треба розказувати, хто працює. У нас заключений договір, я працюю з маркетами Ашан, Новус, е, Краї, е, Еко і так далі. От він мені заключили договір, йому треба сьогодні на цю неділю шістсот упаковок, да? На ту неділю треба тисячу двісті, а через дві неділі йому нічого не треба. А він мені штрафні санкції. Ну, щоб не попадати в ці штрафні санкції, починає шукати, як би там викрутитися, або перекрити, або десь може купити, навіть просто взяти яйця, закрити йому очі, щоб він не трогав. Ну, то якщо десь береш, то тобі таке поставлять яйце. Ну що, упакувавши в його коробочку, чувствуєш, що там барабанний дзвін. Це те, про що ми говоримо, теж як птиця, яка не відповідає стандартам вирощення. Ви бачили там яйце, то теж хто-то е, з аспірантів, да? Вес яйця, який вам показував. Я чесно вам говорю, одинадцять грам яйця у перепо-, перепела, який сидить в мене, немає.
Від одинадцяти і до шістнадцяти грам. Навіть в упаковці другий раз я не пакую в крупне яйце, яке йде більше, бо тому щоб його не роздавити. Але це все залежить від кормів, від того, що утримання, від, і навіть від того ж клімату. Коли приходжу, я там до одного товариша теж приїхав, він каже, мене, ти хвалиш комбікорм Таращанський, я його взяв, воно не несеться. Що ж воно не несеться, кажу. Ну, перепілка трошки взяв яйця свого, я приїжджаю до нього, оббитий ангар металічний, просто оббитий металом, накритий металом, оце як було похолодання. Температура, що на вулиці, що всередині. Я кажу, дай, а де градусник в тебе? Він каже, який? Я кажу, подожди, ти, ти щось зайнявся бізнесом, щось я не розумію. Яка тут температура? Я не знаю. Я кажу, ну давай подумай так. Я включаю в машині датчика, показує дванадцять градусів на вулиці. Ну, ну скільки може там, ну от плюс хай один градус. Тому що в приміщенні там нема такого вітру, на машині показує. Я кажу, не буде нестися перепілка. І не гудь мені Таращанський комбікормовий завод. Дай температуру. А що мені треба зробити? Ну, кажу, ну утепли, підбий, зроби щось, зроби клімат-контроль. Через місяць, ето місяць пройшов більше, якраз тут холода закінчилась, пішла температура, він ще не кив, ти знаєш, почали краще нестися. Я кажу, бо тому що на вулиці тепліше стало, ти ще ж нічого не зробив. Розумієш? А він каже, та я ще не встиг, я там тільки, ну, щелі, все остальне. Не можна так відноситись ні до одної справи, ні до одної роботи. Розумієте? Перепілка може бути прибуткова. І, мабуть, ця асоціація, яка сьогодні, ще не скажу, що дуже хорошо працює, вона якось там жевріє. Понімаєте, можливо, буде і перспектива можлива для того, щоб бізнес був навіть для малого фермера, значить, створивши у вас асоціацію ще торгового дому. Тому що я дуже просто скажу. Ну, я не переживаю там за себе. Е, гіганти, да, сьогодні самий великий гігант у нас це е, Черкаси, Альянс, але харчові технології, по-новому, щоб ви знали. Торговий дім. Їх немає, чи є хто? Мов, немає їх. Значить, у них сьогодні перепела більше двохсот тисяч. Несушки одної. Далі, якщо я розкладу вам там розказ, я можу розкласти, хто слідуючий йде. Як би там не було, слідуючий йде, фірма є Миколай так. Немає його, Колі не бачу. Немає. Слідуючий йде Альянс, потім С В К і так далі. І вже там, де я знаходжуся, це всі п'ятдесятники. Розумієте? Тому ясно, що він може сьогодні на ринку що робити? Демпінгувати. Ясно, що в такій ситуації це теж не економіка, вона його теж буде з'їдати. Але як тоді говорити про прибуткову перепілку для того маленького і середнього бізнесу? Ясно, що там хтось займається маленьким, він зайняв свою нішу. Якщо хтось там є, я чув, з Тернополя, десь далі, там в себе в регіоні, на ринку, він може бути. Але обратно, якщо не будете працювати разом і держати цінову політику, я теж привожу такий приклад і в себе. Я з Білої Церкви там друзям говорю, хто має переплами, давайте так, домовилися, десять гривень, можеш плюс-мінус, сказав, набавляй собі, але менше не спускай.
Ну, дехто хто не повірив. Я кажу, ну я два місяці подержу ціну сім гривень, а то й п'ять, і ти пропадеш. Не вірить. Зробив. Дзвонок, Олександр Васильович, я буду продавати так, як ви. Ну, продавай і заходь на ринок, я ж не заперечую. І займайся однаково бізнесом. Ну не можна так. Я розумію, що навіть малому бізнесу, маленьким вам сидячим тут, хто займається, має там тисячу чи дві тисячі, вас не перевіряє ветеринарна служба. Вас не перевіряє екологія, яка зайшла, і то, що розказували по утилізації, де товариш, от того всього діла. Куди ти дів шкаралупу? А я йому розказую, що це нічого поганого немає від шкаралупи, якщо я її розкидав по полю, бо я маю поле, то він каже, це неправильно, а де ти дів навоз? Я кажу, та от заскатований, я теж викинув поле, а навоз четвертої степені, е, як воно, це, це риску, ти не маєш права, його треба накрити. Кажу, що таке? Що ти хочеш в мене? Він каже, треба платити. За викиди. Ні, ну за викиди. Ну, у мене сидить головний бухгалтер, дівчата сидять. Кажу, то нанімаємо фірму сьогодні для того, щоб я заплатив за викиди. Мені обійдеться, я візьму цей технологічний паспорт за викиди, за те, що палиться грубка там отопляю. Ну, коротше, розчитали мені, що хочете. Ну, де-то в сто тисяч я увійду. Ви розумієте? І разом з тим, коли є маленький фермер там працює, ніхто його не перевіряє, ні санстанція. Сьогодні теж їхавши до вас, пожарник стоїть під ворітьми.